Кредитбанк Україна. Європейський вклад в українську справу.
Вітаю вас у віртуальній синоптичній обсерваторії каналу «Інтер». Олексій Дівєєв-Церковний. Розглянемо метеоситуацію напередодні сімнадцятого вересня. За повідомленням Українського гідрометцентру, завтра синоптичну картину в нашій країні визначатимуть атмосферні фронти циклону, який переміщується з півдня на схід України. Утримується дощова та прохолодна погода. Буде хмарно з проясненнями, вітер південно-східний з переходом у північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять, в Криму та Приазов'ї двадцять п'ять двадцять вісім метрів за секунду. Температура води в Чорному та Азовському морях двадцять-двадцять три градуси, в Дніпрі біля Києва сімнадцять. Синоптики попереджають, що в гірських районах Криму існуватиме загроза сходу селевих потоків. Інколи погане самопочуття спричинює не погода, а недбале ставлення до здоров'я. Неправильне харчування може викликати справжню бурю у вашому шлунку, смекта – потужний захист шлунку. А зараз прогноз по регіонах нашої країни. На заході дощ, часом сильний, у Карпатах з мокрим снігом, нічна температура шість одинадцять тепла, денна дев'ять чотирнадцять. На високогір'ї Карпат від нуля до мінус двох вночі, плюс один шість вдень. На півночі подеколи дощ, температура вночі шість одинадцять, вдень десять п'ятнадцять. В центральних областях дощ, можлива гроза, температура вночі плюс шість одинадцять, вдень одинадцять шістнадцять. На півдні грозовий дощ, часом злива, нічна температура десять п'ятнадцять, денна тринадцять вісімнадцять. На сході України подекуди дощ з грозою, місцями сильний, температура вночі десять п'ятнадцять тепла, вдень тринадцять вісімнадцять градусів. Синоптики повідомляють, що завтра в Києві часом невеликий дощ, нічна температура плюс дев'ять одинадцять, денна одинадцять тринадцять. Цього дня мінімальна температура повітря в столиці становила майже один градус тепла у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, а максимально близько двадцяти дев'яти у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. Осінь – це пора, коли природа робить найсміливіші експерименти з кольорами. Спробуйте і ви знайти свій новий колір з різнобарв'я Екміколор. Екміколор – краса та здоров'я вашого волосся. Доброї вам погоди! Вітаю вас у віртуальній синоптичній обсерваторії каналу «Інтер». Олексій Дівєєв-Церковний. Інколи погане самопочуття спричинює не погода, а недбале ставлення до здоров'я. Неправильне харчування може викликати справжню бурю у вашому шлунку. Смекта – потужний захист шлунку. А зараз прогноз по регіонах нашої країни на сімнадцяте вересня.
На заході дощ, часом сильний в Карпатах з мокрим снігом. Температура становитиме дев'ять-чотирнадцять градусів. На високогір'ї Карпат протягом дня буде плюс один-шість. На півночі подеколи дощ, повітря прогріється до десяти-п'ятнадцяти градусів. В центральних областях дощ, можлива гроза, стовпчики термометрів покажуть одинадцять-шістнадцять градусів вище нуля. На півдні грозовий дощ, часом злива, температура становитиме тринадцять-вісімнадцять градусів. На сході подекуди дощ з грозою, місцями сильний, протягом дня очікується тринадцять-вісімнадцять тепла. Синоптики повідомляють, що сьогодні в Києві часом невеликий дощ, повітря прогріється до одинадцяти-тринадцяти градусів. До речі, цього дня мінімальна температура повітря в столиці становила майже один градус тепла у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, а максимальна близько двадцяти дев'яти у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. Осінь – це пора, коли природа робить найсміливіші експерименти з кольорами. Спробуйте і ви знайти свій новий колір за різнобарв'я Екміколор. Екміколор – краса та здоров'я вашого волосся. Доброї вам погоди!